Uh, due to uh, Interpol database, uh, last year uh, you have committed a crime in the western part of Ukraine in Kalush city.
Для подальшого доставлення до суду, який обирає запобіжний захід.
Перевірили за цей тільки короткий період більше чотирьох тисяч осіб, на яких база спрацювала. Із них вже більше ста чоловік це нами екстрадо-, проведена екстрадиція до других держав. Також другі держави екстрад-, проводять екстрадицію цих же ж затриманих осіб до України. Саме головне завдання – це перед Євробаченням ми очікуємо більше двадцяти тисяч людей, які прийдуть до України. Ми зараз відпрацьовуємо, перевіряємо всі К П В В. Ми були в зоні АТО зараз, робили перевірку, зараз ми проводимо по другим К П В В в Україні перевірки. Сьогодні, наприклад, Борисполь вже сьогодні тільки виявили і затримали двох осіб, яких передали до Національної поліції. Вони були в розшуку і в них карточки стояли на затримання і арешт. Зараз Нацполіція підготовить ці документи Київської області і вже буде пізніше проведена екстрадиція даних осіб до тих держав, по яким стоїть карточка.
Хочу зазначити, що у нас підключені до баз даних три основні бази даних. Це база викрадених, втрачених та недійсних документів, база осіб, які знаходяться в розшуку, і база викрадених автомобілів. Практично тут два, три, чотири, іноді до восьми спрацювань буває за добу тут. І це, ви розумієте, що достатньо складна, важка робота.
Я хотів би зауважити, що в принципі такий підхід, який був продемонстрований нашою стороною, над яким ми продовжуємо працювати, він відповідає, ну, контексту політики, яку проводить сама міжнародна організація кримінальної поліції «Інтерпол». Чому ми самі вже на своєму досвіді можемо пересвідчитися в такій їх високій ефективності? В першу чергу це залежить від того, що вони достатньо інформативні, ці бази. Скажімо так, якщо база, взяти базу розшукуваних осіб, то на сьогоднішній день кількість осіб, які перебувають на обліку в цій базі, перевищує сто сімдесят тисяч. База викрадених документів сімдесят два мільйони облікових одиниць. Це інформація, яка впроваджується в ці бази всіма правоохоронними органами усіх сто дев'яносто країн. Наш прикордонник може, я не побоюся цього слова, моніторити інформацію, яка надходить із ста дев'яноста країн світу. База викраденого транспорту понад сім мільйонів облікових одиниць. Тобто це дійсно ефективний інструмент міжнародного співробітництва, і я думаю, сьогодні ви змогли в цьому всі пересвідчитися.